Привіт усім! У нас завжди за будь-яких обставин і за будь-якої погоди на нашій кухні комфортно та затишно, тому що гості в нас цікаві і приємні люди, а страви смачні. Я Надія Захарченко, це програма «Уманська кухня». Сьогодні я рада представити вам нашого гостя, це Олександр Леонідович Кустовський, головний технолог підприємства «Агропромресурси». Доброго дня, Олександре Леонідович.
Добрий день.
Я взагалі рада, коли на кухні чоловіки. Що готуємо сьогодні?
Сьогодні готуємо рибу в солі. Її можна назвати по-різному, вона присутня в дуже багатьох кухнях світу. І недавно прочитав те, що в Чехії на Новий рік даже її роблять. От. Але недавно була передача, що в дуже дорогих ресторанах її подають під баснословно великою ціною. А ми її можемо приготувати дуже просто в себе на кухні в будь-який момент, коли нам захочеться. Так що, тому що риби в нас в нашому районі дуже багато.
Де наша рибка, яку будемо готувати? Я поки що риби на столі у нас не бачу.
Беремо самого звичайного українського коропа.
Ага. А якщо я не помиляюся, він називається дзеркальний чи ні?
Хто говорить зеркальний, хто говорить королівський.
Угу.
Це короп, який виловлений недалеко біля Умані.
Правда.
Да, є таке добро.
Так, що ми будемо з ним робити?
Значить, будемо готувати для нього, можна сказати, постільку таку, підложку.
Угу.
Яким образом? Беремо яйце сире, ножик.
Так, тут у нас дуже багато солі.
<clears throat> Тут у нас сіль кухонна, сама звичайна сіль, артемівська. От, беремо ножик. І нам треба в цю сіль вбити два білка. Жовтки оставляємо на місці, так що, якщо можна якось.
Так що.
Да.
Щас, вилочку. Так.
Навіщо потрібен білок? Щоб соль взялася корочкою, шкіркою такою, і не розсипалася. Жовтки нам потім пригодяться.
А скільки тут солі?
Тут формула така дуже проста. Кілограм риби, кілограм солі. 2 кілограма риби буде 2 кілограма солі.
Угу.
1,5 кілограма риби, 1,5 кілограма солі.
Зрозуміло. А багато рецептів саме з риби знаєте?
Ну, якщо <clears throat> розібратися в нашому прайсі підприємства, де ми те саме випускаємо рибу, у нас більше 400 позицій. Немає такої риби, яку ми не можемо зробити. Асортимент і копченої, вяленої, пресервів до 30 видів. <clears throat> От, можете побачити і асорті різні, і риба з Тихого океану, і з Атлантичного океану, і місцева риба. Тобто дуже багато. Рецептури всі відомі, всі ми робимо, а також то, що касається домашньої кухні, то вдома багато дуже чого я роблю сам.
Ну, тобто ви, як головний технолог, ви знаєте кожну технологію, приготування, усе це, так?
Да, да.
Хочу нагадати, що нашим телеглядачам, що, до речі, спонсорами нашої програми якраз і є торгові марки «Рибак» та «Уманські ковбаси». Смак, якість та доступні ціни – запорука успіху будь-якої страви.
Перемішуємо це.
Так, перемішуємо. І потім будемо в цю сіль загортати рибу.
Зараз побачимо. Багато дуже думають, що дуже сольона риба буде, але риба візьме стільки, скільки їй потрібно, і буде в деяких місцях навіть не просолена до кінця.
Допоможу вам, помішаю, можна?
Давайте. Звичайно.
<laughs> А ви
Це дуже складна робота.
можете назвати кулінарію своїм хобі? Це вже просто таке захоплення в зв'язку з професією.
По роботі це дійсно не хобі, це моя спеціальність. А як хобі воно не являється, тому що це обов'язок. Дома їсти всім хочеться, готувати потрібно. Хочеш, не хочеш, а їжа готується якось.
А ви вдома, коли готуєте страви із риби, чи тепер уже і м'ясо можна використовувати, яке виробляє ваше підприємство, ви берете, ну, купуєте рибу і м'ясо саме підприємства «Агропромресурси»?
Ще чуть-чуть. Да.
Із патріотичних <laughs> такі.
Ні, не тільки з патріотичних, тому що в своїй продукції я впевнений, бачу, як вона робиться, знаю, як вона на дослідах в лабораторіях ну, вимірюють параметри і, ну, досліджують і на якість, на безпечність. Тому беру тільки наше.
Ура!
Досить. Значить, беремо дечко. Для того, щоб його не попачкати, щоб менше було мити. Взяли фольгу, саму звичайну.
Які ви нахідливі чоловіки.
Міряємо її, так? Міряємо і обриваємо.
Так.
Всього достатньо буде. <clears throat> Одного слою. Мити це теж важко і не дуже приємно, можна сказати. Кладемо сюди, робимо підложечку таку для риби. Так як риба у нас доволі таки велика, будемо класти і по діагоналі.
Я витримаю.
Сантиметр, сантиметровий шар кладемо солі.
Нічого собі.
Так, беремо нашого коробчика файного, да?
Да.
Кладемо прямо на цю підложечку.
Якраз.
І акуратненько його тако обволакуємо солью.
І так прямо вона в цій солі і пропечеться.
Да, пропечеться. Хіба що нам молоток понадобиться, щоб розбивати цей шар.
Молотку немає.
Ну, щось придумаємо.
<laughs> Щось придумаємо.
Цеглину знайдемо.
Ну, ось так гарно у нас вийшло. Готова вона чи ще щось?
Так, вона готова для термічної обробки риба.
Давайте.
Зразу. Значить, повторюся ще раз. Шар солі має бути десь до сантиметра, що знизу, що зверху, що по бокам. Хвіст не обов'язково, голову не обов'язково, тому що їсти її ніхто не буде, правильно?
Так. Ну і відправляємо її до нас в духовочку.
Так, відправляємо.
Розігріту до 200 градусів.
Да. Температуру виставляємо 200-220 градусів. Ну, вона зараз на 250 досить. Годину треба, щоб вона готувалася.
Поки ми годину будемо чекати, що ми з вами будемо робити в цей час?
Так. Що ми далі? Беремо картоплю, нашу звичайну картоплю, товар Черкащини, можна сказати, і ріжемо її.
Погоджуюсь.
Значить, ріжемо її великими кусками, все одно ми з нею пюре будемо робити.
Угу. Ну, а все ж таки, повертаючись до розмови про автомобілі, я знаю, що у вас є просто одна раритетна модель.
Ну, важко сказати, що вони раритетні. Це машина 52-го року, звичайна Волга, це ж раритетом не вважається. Що в ній незвичайно, то що вона без даху. Це машина кабріолет.
Кабріолет.
От.
І ви...
Вона раритетом стане років через 30, може.
Але ви зробили її самі.
Да. Зробив її, ну, важко сказати, що сам, але моя доля в тій роботі також є. Тому що фарбувати треба, щоб спеціаліст фарбував, двигун робити треба, щоб спеціаліст.
Ну, зрозуміло.
Двигун, я зараз здивуюся, чому вводять утилізаційний збір. В машині, можна сказати, 52-го года, 52-го року, от, двигун зроблений, всі запчасті поміняні, шкідливих речовин вона не викидає. Навіщо її утилізувати, наприклад? Чим вона гірша, ніж та машина, яка виходить зараз з конвейера, в якій теж новий двигун і ще щось. Ця машина може ще років 50 виходити, а може й 100. Смисл її утилізувати, не бачу. <clears throat> Так, все, да?
Так, да, картоплю порізали. У нас водичка вже закипіла.
Водичка закипає.
Відправляємо туди картоплю, я вам буду подавати, а ви
Так, щоб не поляпатись.
не обпектися, головне. Так, і другу порцію міняємося.
Міняємося.
А все ж таки, для чого нам жовточки потрібні?
Картошку потрібно, коли будемо міщити на пюре, жовтки придають їй набагато ліпший смак. Тим більше в нас вони є, осталися, і колір, само собою.
І колір, мабуть, так? Закриваємо.
Так, вариться, там печеться, там вариться. Щось треба далі творити, правильно?
Все як треба.
Так, робимо до картоплі канапе з риби. Для цього беремо багет звичайний.
Угу.
Знімаємо з нього одежу.
Знімаємо.
Це ваш, а це мій.
А чому?
Вам більше. Робимо десь сантиметрові такі, щоб вони в руках не провалювались.
Нарізаємо хлібчик.
Нарізаємо потихеньку.
А от мені цікаво дізнатися, якщо ви любите рибу їсти, любите готувати, ловити любите?
Люблю ловити. Є в мене снасті для того, щоб, ну, в нашій місцевості рибу ловити. А також є підводне спорядження, коли їду на море, обов'язково беру з собою і ловлю її там. Так, це в нас залишається.
Так, нарізали хлібу, багато нарізали. На що ми викладати будемо наші канапе?
Кладемо його сюди.
Можливо, так? На таку тарілочку.
Будемо сюди викладати. Так, маленький ножик є.
Є, будь ласка.
Беремо вершкове масло. Мастимо їх, звичайно, нічого складного немає. Сьогодні страви дуже прості, зробити їх може будь-який чоловік, ви ж бачили, риба і сіль. Ніяких компонентів додаткових немає. Якщо ви замітили, то і ми луску не щищали з неї, так?
Так.
Не щищали луску, єдине, що...
Ну, я так розумію, що луска разом з сіллю вона відстане.
<clears throat> Да, вона відстане. Єдине, що внутрішні вибрати з риби і жабри.
Угу.
Це ті речі. Жабри чому? Тому що все, що риба чим харчується, вона пропускає через ці жабри, так що це фільтр, який не бажано їсти.
А ще я знаю одну таку річ, що ви у себе вдома дуже багато чого перебудовуєте.
Ну як?
Розказували мені таке.
Було таке діло. Я
Попліткуємо сьогодні на кухні.
один із перших в Умані поставив собі індивідуальне опалення.
І це вас надихнуло?
Значить, ставив я дуже цікаво. По-перше, котлів не було ніде в Умані. Це зараз їх майже в кожному кіоскі продають, де тільки не можна. Раніше їх не було, заказував з Житомира. Через якихось посередників мені привезли цей котел. <clears throat> Потім я його встановив, отримав дозвіл, звісно. Потім до мене прийшла комісія з теплокомуненерго. Вони взагалі таке рідко бачили в квартирах, щоб хтось ставив собі опалення. Ходили, дивилися, як це реально зробити. От, але ця річ себе дуже, дуже гарно оправдала. Котел дуже економічний, <clears throat> непоганий. Потім подивився, що, ну, звісно, економніше стало. Поставив лічильники на всі, можна сказати, на воду, на газ, опалення своє.
І звідси почалися ваші перебудови?
Потім стало скучно, можна сказати. Жінка каже, хочу камін в квартирі. Ну, хочеш, пішли, зробили проект, поставили камін. На дровах камін, не просто бутафорію якусь там з квіточками або з цими. Ну, потім...
А у вас приватний будинок, якщо так запросто можна камін поставити?
Ні. Звичайна п'ятиповерхівка 80-го року. Ну, трошки більша квартира, чи може де там. От. Стало скучно з каміном, жінка каже, давай ще сауну построїмо. Знайшли місце, построїли невеличку сауну.
Угу.
Ну, десяток друзів пригласити туди не можу, але вчетвером туди влазить запросто. Нормально.
Зрозуміло.
Мальчики окремо ходять, дівчата окремо. Щоб не було, да.
Дуже важливе уточнення. Що далі будемо з канапе робити нашими?
Так. Далі. Дивимося, що у нас є на столі. Що у нас є? Риба є, так?
Є риба.
Так як я представляю фірму «Рибак», сьогодні рибний день.
Рибний день. Добре.
Значить, хочу вам показати трішки. <clears throat> Це дуже цікава розробка. Чим вона цікава? Людина купляє невеличку, можна сказати, пресерву і пробує одночасно 4 види риб.
1, 2, 3, 4, да?
Це пресерва називається 4 в одному. Тобто не треба купляти 4 різних банки. Да? Ну, кому треба, тому треба на велику, допустимо, родину. Але купити на двох, на трьох, будь ласка, 4 види.
І що тут у нас?
Оселедець, лосось, скумбрія, горбуша.
Угу. Скумбрія і гарбуз. Так.
Значить, все, ми будемо щось творити. Так, побачили зелень, трошки є зелені, да?
І лимончик я ще побачила.
І лимончик є, да. Лимончик на самий верх.
Мабуть, якщо ви любите і так, я бачу, смачно і вправно готуєте, мабуть, у вас дуже багато друзів, які полюбляють ходити до вас в гості. Мені здається, ви гостинна людина.
Дуже багато друзів, і саме цікаве, що і я люблю в гості ходити. Але краще десь зустрічаємося на природі, тому що, як не крути, на природі, на нейтральній території воно лучше. Там, де горить шашлик, свіже повітря, скупатися десь можна.
Свіже повітря.
Так, дивлюсь, у нас дуже сильно закипіла картошка.
Можна трошки збавити температуру.
Температура це що? Fire power.
Так, це
Мощність бачу. Нормально, все. А 50 градусів, соточку дає.
зовсім на мінімум.
Все. Значить, з маленької баночки дивіться, яка велика гора вийшла.
Тепер зелень розкладаємо.
Тепер розкладаємо зелені лимончик. Все викидаємо.
Достатньо по одній такій?
Так.
Ось так.
Так, укроп теж є. Куди кріп, куди петрушка.
Немає різниці, так?
Немає різниці.
Ось такі вони у нас вийшли яскраві.
Головне, щоб воно було зелене і гарне, щоб пасувало. А зелень пасує і до м'яса, і до риби, і сама по собі.
Багато ви значення надаєте тому, чи гарно виглядає їжа?
Дуже багато значення, тому що, по-перше, по роботі, якщо ми будемо негарну рибу робити, її ніхто не буде купувати, так?
Ну, звичайно.
Тобто треба її зробити славну на вид. От. А вдома також. По-перше, людина спочатку їсть очима, а тоді вже їсть.
Ну, правильно, треба, щоб захотілося з'їсти те, що приготовлено.
Так. Ви маєте подивитися на стіл, і у вас вже має бути апетит.
Ну що, Олександр Леонідович, я думаю, давайте перевіримо нашу картошку. Можливо, вона вже приготувалася. Готова?
Так, картопля готова.
Готова? Так. Що ми з нею будемо робити? Зливаємо водичку.
Будемо зливати воду і будемо робити з неї пюре.
Добре.
Так, ну товкти, мабуть, будете ви, а я буду додавати інгредієнти, які потрібні.
Давайте.
Все ж таки ви сильніший. Я так думаю, що ми...
Так, додаємо наші жовтки.
Жовточки, які у нас залишилися, да?
Так. Давайте.
Так, додали жовточки.
Вершкове масло.
Все? Оце половинку.
Половинку. Це, мабуть, багато буде.
Молоко додаємо.
Додаємо молоко.
Небагато, так? Да?
Зараз хвилиночку подивимося. Зо 3 столових ложки.
Ну, я так. Отак. Достатньо?
Достатньо.
Достатньо.
Головне не жаліти в нього молока і масла. Звичайно, можна і на воді зробити, але ж смак буде зовсім не той.
Але ж треба її не переборщити.
Маслом картоплю не зіпсуєш.
Як і кашу.
Да, як і кашу. Готове.
Ура! Рибка наша ще печеться.
Хай трошки подихає, хай трошки подихає, відпочине.
А ми
А ми її в кучку звернемо. Хай трошки набереться.
що робити будемо поки що?
І поки що будемо. Кілька хвилин буквально треба. Беремо вилочки і втикаємо сюди.
Добре.
Кілька штучок мені.
А я ось дивлюсь, так у вас все вправно виходить, так все гарно виходить. Вас взагалі з дитинства хтось вчив готувати, чи це просто такий талант, так от ви самі відчуваєте усі ці страви?
Спеціально ніхто не вчив, життя навчило. Батьки підказували багато що. Батько в мене дуже непогано готував.
А програми спеціальні дивитесь?
Всі програми, що касаються кулінарії, майже всі дивлюсь. Все, да?
Да, все.
І мастер-шеф, і кулінарні поєдинки, і що там ще у нас є?
Ну, багато зараз чого є.
Багато дуже, нічого не пропускаю. Що йде ввечері, все дивимося. Так.
А потім це...
А потім деякі ідеї перекладаємо сюди. До себе на кухню, на стіл.
Зрозуміло. Ясно?
Так, бо відпочила картошечка. Беремо тарілку сервірувальну.
Так, беремо тарілку.
Кладемо її сюди.
Ну, давай. У нас вже стільки багато всього на столі. Нам вже трошки заважає.
Так, всі сюди. Це сюди. Так.
Беремо цей хитрий предмет.
Хитрий предмет, дна немає.
Так, беремо до нього вилочку. Дна немає. І криші немає.
Ще немає, вилочка є.
Так. Десь поділося масло. Є масло, так? Да?
Ні, далеко не поділася.
Значить, вилочка нам ця не потрібна, а потрібна ця. Беремо легенько, натираємо її з цієї сторони. Нащо зараз поймете?
А я вже й не питаю, я бачу, що це тільки треба подивитися.
Достатньо. Кладемо сюди.
Угу. А от тепер я точно знаю, що ви дивитесь всякі кулінарні шоу, <laughs> що вмієте не лише готувати, а ще й гарно презентувати страви.
Цей гаджет, до речі, в мене вже років 8. Ще до тих пір, як їх почали показувати.
Ще до того є.
Так, оце якраз порція для здорового мужчини, можна сказати так.
Угу.
Рівняємо, трамбуємо її,
А масло для того, щоб воно просто потім легко знялось.
щоб воно не прилипло. Оп!
Оп, дійсно.
Вуаля!
Мені нагадує, як дітки в пісочницях ото пасочки ліплять.
Да, дійсно є щось. Хай поки остиває.
Добре.
Це кладемо сюди. Далі. Включаємо нашу чудо-плиту. Кип'ятимо воду. Води трошки. <clears throat>
Для чого?
Зараз покажемо. Будемо варити яйце. Але будемо варити, які ви знаєте способи приготування яйця. На пательні це яєчня, так? Варене в кожурі, так?
Так.
Які ще є? Омлет, да?
Омлет з молоком.
Зараз буде ще один новий революційний, давній, правда, метод уже.
Розбити яєчко і вилити воду кипяток?
Так, яйце пашот.
Я це теж знаю. Ми зелень будемо ще різати?
Так, сіль розстала. Так, будемо прикрашати.
Що скільки?
Спочатку беремо салат. Тобі трошки.
Давайте. Нічого собі трошки.
Мені трошки. Так, десь тут є браковані листочки, їх не кладемо.
У мене нема гарненьких.
Обкладаємо його гарно, щоб було привабливий вигляд мало. Можна навіть рвати їх навпіл. Беремо трошки кропу. І кладемо прямо кучками.
А, просто.
Да.
Така страва у нас вітамінізована буде.
Потрібно насолоджуватись, поки зима не настала.
Поки ще дозволяє час.
Скоро, скоро цієї зелені вже не буде.
Да.
Так що їмо і згадуємо літо. Так, сюди чуть-чуть сюди переміщаємо зелень, бо тут рибу покладемо, щоб вона нам укроп не псувала. Так, досить зелені.
Досить зелені.
Риба любить лимон.
Да.
Ріжемо пару долюк лимона.
Давайте. Тоненько.
Так. А також вона жовте буде прикрашати нам трошки, згладжувати зелений колір.
Дуже яскраво буде. І скільки має бути шматочків лимону?
Кладемо по 4 шматочки на одну порцію. У нас ще одна страва є, готова, яку не треба довго готувати. Просто піти в магазин, купити. Магазинів, де ми свою продукцію випускаємо по місті, дуже багато. По-перше, наші фірмові 4 магазини. А по-друге, і навіть в супермаркетах є наша продукція. Так що беремо вже готовий. Корейська морква, гриби по-корейськи, а також пелюстки.
І капуста.
Це називається пелюстка по-домашньому.
Ну, це пелюстки капусти, правильно?
Так. Беремо салатик акуратно, викладаємо. Тут буде риба, залишаємо місце для риби, так?
Для риби.
Трошки сюди капусти, трошки моркви і трішки грибів. Будь ласка.
Давай. Це ми, в принципі, робимо суто для того, щоб прикрасити ще нашу страву і додати яскравих кольорів до неї, правильно?
Так. Так.
Закипіла водичка у нас.
Закипіла вода.
Так, яйце у нас.
Беремо яйце. Тут воно так. Дай ножичок.
Ножичок великий, піде.
Вода має кипіти, сильно бурліти. Нагадаю, що там сіль також.
Сіль, да.
Яйце треба дуже акуратно розбити і потихеньку над водою влити його прямо в кип'ячу воду. Оп. Щось то воно буде.
І ось жовточок у нас вийшов, наче в такій сумочці.
Мішочок. Яйце пашот.
Мішочок із.
Беремо його, кладемо сюди. Це ще не все.
Ще не все. Мені просто цікаво, чи часто ви своїх домашніх балуєте ось такими стравами яскравими, насиченими, смачними. Я вже в цьому просто переконана.
Завжди. І мене часто є жінка гарно, я її часто. Ми друг друга не ображаємо. Це ще не все. Маленький ножик. Акуратненько надрізаємо його. Для того, щоб витік жовток.
Всю картоплю.
Так. А ще краще, якщо воно потече трошки мимо. Отак воно має бути.
Угу.
Так, ну і трошки, щоб скрасити, кидаємо зелень. Картопля дуже любить кріп. Так, кидаємо сюди пару пелюстків.
Да-да.
Ще можна кілька. Так, ну і петрушка, щоб не ображалася, кинемо один кусочок, шматочок сюди.
Краса. Ну да, образиться.
Виймаємо рибу.
Давайте.
Виключаємо.
Запах просто клас. Сіль стала такого коричневого кольору.
Так, там білок присутній, так що він трошки запікся.
Угу.
Це так має бути.
Так, ну що, ось наша рибка вже приготувалася.
Рибка приготувалась, відпочила 10 хвилин, треба дати їй, щоб вона дійшла і трошки остила. І можна її розробляти.
Так.
Беремо. Краще брати молоток і зубило. Але за наявності того, що нема, будемо пробувати таким.
Ого!
О!
І вона відколиться.
Дивіться. Оп. Знімаємо шкіру з нього. Шкіра. Деякі любителі її шкіру їсти. Ми її знімаємо.
І потім її потрібно буде порізати, да, для того, щоб.
Вона різатись буде погано, тому треба взяти просто дві вилки
І вилки є у нас. Угу. І відділити, наче філе.
і відділяти так.
Яка технологія? Цікава.
Ребра залишаються разом з рибою. Ми вибираємо тільки філе.
Ну, ось така цікава, така яскрава, така поживна страва у нас сьогодні вийшла. Я хочу вам подякувати, Олександре Леонідович, за те, що ви знайшли в першу чергу час і прийшли до нас в програму. За те, що ви нас переконали, що із продукції підприємства «Агропромресурси» можна приготувати ось таку смакоту. Хочу подарувати вам на згадку подарунок від нашого партнера показу магазину «Панночка».
Дякую.
І якщо ви знаєте аж так багато рецептів із риби, то я сподіваюся, що ми в цій програмі зустрінемося ще не один раз. Обіцяєте?
Обіцяю.
А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що гостем у програмі «Уманська кухня» був Кустовський Олександр Леонідович, головний технолог підприємства «Агропромресурси». Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!